18 моделей учасниць конкурсу «Міс Західна Україна 2015» та Чернівецький міський голова взялись за озеленення обласного центру. Краса врятує світ. З таким гаслом Олексій Каспрук вчив вродливих дівчат висаджувати липи на вулиці Лесі Українки. І навіть вирішив позмагатись, хто більше посадить дерев.
Дівчата кажуть, будь-якої роботи не бояться, тим паче, що вони взялись за озеленення рідного міста не просто так.
Наше місто, наші дівчата можуть врятувати світ. Просто головне, щоб люди ставилися дбайливо до свого міста. І тоді наше місто буде теж одним із самих гарних в Україні. Воно є одним із самих гарних в Україні по архітектурі, по природі, одним із самих зелених. Тому я думаю, що в майбутньому будемо, можливо, ціла Європа буде до нас приїжджати.
На допомогу моделям прийшли і працівники тресту зеленого господарства, які слідкували, аби чарівні панянки правильно висаджували дерева.
Справляються, звичайно. Ну, я думаю, що вони вже самі знають, вони навчилися в цьому, цій праці. У житті, звичайно, пригоджується все. З лопату робити.
Дівчата зізнаються, що такий досвід для них важливий, адже в житті потрібно пізнати все, не тільки як ходити по подіуму, а й як тримати лопату в руках.
Звичайно, пригодиться. <laughs> Я надіюсь, буду садити. Не це не перший рік, навіть в слідчому теж. <laughs>
Проте найспритнішим таки виявився чернівецький міський голова Олексій Каспрук, який, поки дівчата висаджували одне дерево, встиг посадити аж три. Що ж, досвід приходить з роками. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».